Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей.
Валік,
Гей, де сховалася місяця не зна, гей, гей.
знімаєш чи що?
Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора.
Дивися, ці гори, вони е, ці хмари, бачив? Вони помаленьку туди просуваються, просуваються.
Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнема куме, курнема куме, гей, гей. Тіто Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Тіто Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора.
Жарко. Охолону.
Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Гей, я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знайдення Чорна гора.
Правильно повернув. Думали, що чекає. І сфоткати можна. Що, Василю Андрійовичу? Як ви на ковзанах?
Думаю, легко, правда, ніколи не пробував. Ну що, шановні гості, дівчатки, ніколи я цього не робив до свого совершенноліття, так як мальчик совершеннолетній.
Дівчата.
Зараз саме інтересне.
Для вас стриптиз.
Ay, tierra de mi alma, de noche y de día, vives en mi mente, tan dentro, tan viva, tan fuerte y querida,
Ми через якусь годину вже будемо зустрічати старий Новий рік. Львівщина, Сколе! Сколе!
То є місто, де була бурса і були кузнечики.
que yo te quiero recordar, cantando la vida.
А він такий маленький.
Ole, ole, ola, ole, ola, ya salama. Ole, ole, ola, ole, ola, ya salama. Ole, ole, ola, ole, ola, ya salama. Ole, ole, ola, ole, ola, ya salama.
Мрії збуваються. Сьогодні день народження. І е, їду на підйомнику в гори. А звідти будемо спускатись, але не на лижах. На лижах трошки ми побоялися, не підготовилися.
Не, підготов... Не підготовлені ми до цього.
Немає. Ау! Нема, нема еха.
Тихо, тако треба. От так треба.
Гау!
Ти гавкаєш, я сам охуєв.
Gracias a la vida que me ha dejado libre para saber elegir el camino y poder amarte.
Gracias a la vida y a esta buena suerte, porque puedo al final de este camino, niño, verte. Ole, ole, ola, ole, ola, ya salama. Ole, ola, ole, ola.
За столу треба вставати ледь голодним, а не ледь живим.
De noche y de día, vives en mi mente.
لما ناداني.